Мій костюм дуже стилізований, але він відображає основні елементи. Ну, корона, як мені кажуть, мені дуже подобається, як кримські татарські кажуть, що наша це корона, це фес. Фес – це сучасна робота, це машинна вишивка. У нас є феси ручної вишивки, тому що це машинна вишивка – це сучасність наша. Українська вишивка теж зараз машинна дуже активно розвивається. Це зрозуміло, це швидко, це легко. Ручна вишивка – це дуже довго і дуже складно, але в нашому проєкті вона присутня. Прикраса – це кокуслюк, дуже стилізований, це не є автентичний. У нас в колекції є кокуслюки, які створені на основі наших досліджень. Це з перлинками кокуслюк з перловою сіткою. Ще на мені пояс. Пояс – це гордість родини, передавався у спадок старшій доньці, вдягався на весілля батьком або старшим членом родини. Я старалась його зробити максимально схожим на оригінал. Тобто матеріали, безумовно, у мене інші, але розмір, орнаменталістика, що було представлено на поясі, на пряжці. Це було в основному листя винограду як символ плодючості, могли бути троянда квіточки, це як символ жінки, могли бути бадем, мигдаль, як символ дівчини. І дуже цікаві такі елементи. Ось, це сулюки. От вони навколо жінки по колу йдуть. А це символ води, бо жінка – це вода. Чоловік – сонце, жінка – вода. Тобто дуже багато таких от символічних знаків вносилось у пояс. Ну і оберіг. Кожен елемент – це оберіг. Я от про фес хочу наголосити, що дуже важливо, що орнамент по фесу розміщувався по колу, замкнений в коло. Тобто це оберіг.